Конкурс «Міс та Місіс Закарпаття» давно перестав бути лише демонстрацією краси. Сьогодні це платформа, де учасниці показують своє серце, активну позицію та здатність допомагати іншим. Вони беруть участь у численних благодійних проєктах, допомагають усім тим, хто потребує підтримки, та організовують культурні заходи.
Ми протягом конкурсу постійно проводимо різні соціальні проекти на підтримку наших ветеранів. Ми проводили захід також для інвалідів, людей із обмеженими можливостями, відвідували дитячі будиночки, відвідували будиночки для тварин. Тому у нас постійно, і ми будемо це надалі також продовжувати. Тобто після закінчення конкурсу, фіналу, ми кожен будемо свій соціальний проект і надалі продовжувати.
Жінка має бути не тільки красивою, вона ще має бути з добрим серцем, розумною. Ми нещодавно були в притулку для котів і бездомних тварин. Також я всіма способами намагаюся зібрати гуманітарну допомогу, речі. Ми нещодавно відправляли в моє рідне місто Ізюм, це Харківська область, яка зараз, ну, дуже страждає від російської агресії. Тому дуже важливо мати ще добре серце, а не тільки красиву зовнішність.
Для мене це символ, це не лише участь моя. Я її присвячую своєму уйкові, який зниклий безвісти ще з 23-го року.
Через участь у таких ініціативах конкурс показує, що справжня краса – це відповідальність, відкритість і активність. Сьогодні міс – це та, яка розуміє реалії сьогодення і робить конкретні кроки, щоб наблизити нас до перемоги у житті, у громаді, у країні.
Все, що ви тут бачите, це все надали безкоштовно партнери, волонтери для того, аби створити цей захід, щоб люди прийшли, донатили і таким чином поповнювали рахунок цього хабу, адже тут проводять дуже велику і потрібну роботу. Тут відновлюють ветеранів, які втратили кінцівки, відновлюють наших героїв, які, ну, постраждали фізично і морально. Тобто це важливий центр.
Сьогодні краса має сенс, коли вона служить добру, об'єднує людей і надихає діяти. Справжня міс – це та, яка змінює світ навколо себе.